Я пограв в Battlefield 6, і це повний треш, але не такий, як ви подумали. Почнемо з трейлера. Він так розірвав ігрове ком'юніті, що коли показували геймплей на Twitch, його дивилось 650 тисяч людей одночасно. Для розуміння, в Доті і КС разом в той момент не набралось навіть 100 тисяч. Розробник, мабуть, в цей момент відкрив шампанське і кричав.
Я живий! Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
І розробник явно не очікував, що так багато людей ще хочуть грати в Battlefield. Їх сайт і додаток просто лежали мертвим вантажем. Щоб активувати код, потрібно було ввести його ну разів 15. Я вже відчував себе хакером з фільмів 2000-х. І нарешті успіх. Я качаю гру, натискаю запуск. Secure boot error. Шо, блять?
Battlefield 6. So without wasting time, let's go ahead and directly proceed with the
Щоб пограти в новий Battlefield, потрібно лізти в BIOS комп'ютера і дивитись туторіал від індуса з мікрофоном за 5 гривень. Я годину танцював з бубном, щоб зрозуміти, куди тут клацати. Так, мабуть, все зробив, ну запускаємо нарешті. І тут я вже відчув цей геймплей Battlefield 6. Це 10 з 10, візьміть мої гроші. Але ні, цього разу потрібно чинити драйвера відеокарти. В Battlefield є клас інженер, і, схоже, я вже за нього граю. Тільки моя місія не лагодити танк, а чинити свій комп'ютер. Я так не зайобався ні з одною грою в житті. Навіть тут розробники примудрились всратись, бо щоб просто зайти в гру, потрібно пройти обряд шамана. Але окей, я вирішив всі помилки, оновив драйвера, пообідав, ну це так між іншим, щоб ви знали. І ось я в головному меню. Натискаю грати. 270 тисяч людей переді мною. Це не черга в гру, це черга на нову пошту перед новим роком. Це вже не просто гра, це битва за право побачити меню. Кожна хвилина очікування – це як рік у зоні бойових дій. І ось коли надія майже згасла, сервер говорить: спробуйте пізніше. Нарешті вона запустилась. Вибираємо режим і чекаємо. І от після кількох спроб я нарешті зайшов у матч.
І машини повстали з попелу ядерного вогню, війна на знищення людства тривала десятиліття.
Я не вірю, що це кажу, але вперше в історії геймплей Battlefield реально відповідає епічному трейлеру. Бо всі ми знаємо, як Battlefield розробники вміють робити класні трейлери, а сам геймплей часто був, скажімо так, трохи іншим. І так у беті є свої приколи, вилітає підключення, інколи глючить, а інколи ламається. Але найсмішніше, Цей технічний хаос виглядає набагато кращим за повноцінну Battlefield 2042, яку чинили вже мільйон разів і все одно не дотягнули. І, чесно кажучи, всі ці танці з бубном, щоб запустити гру, того варті, бо грати в Battlefield зараз — це кайф, помножений на максимум. В якій ще грі біля тебе прилетить башня з танку, чи гелікоптер епічно взірветься біля тебе?
Гелікоптер, гелікоптер!
І тільки в Steam зіграло 300 тисяч одночасних гравців в ранній беті. Це круто, але фішка в тому, що частина з них сиділи в черзі і чекали. Добавимо інші платформи, і півляма людей, думаю, спокійно було. А ще багато хто не грав батлу через ту фірмову помилку, через яку довелося лізти в BIOS. Якби не це, думаю, що онлайн міг би дотягнути до 600 тисяч. Але сам факт, що така велика кількість людей реально хочуть грати в Battlefield, і це вже серйозний знак. Бо раніше навіть найгірша Call of Duty продавалась краще за найуспішніший Battlefield, але, схоже, цього разу ситуація може змінитись. Тим більше, якщо поглянути, що зараз роблять з Call of Duty, ну це якийсь повний треш із черепашками ніндзя та персонажами з мультфільмів. Шу? Тут нарешті батла повертається до нормального мілітарі шутера без жодних казок і зайвих приколів. А коли почалась бета, на Twitch одночасно було 860 тисяч глядачів. Це не просто багато, це космічні цифри не тільки для батли, але й для будь-якої іншої гри. Попит був такий, що вже через пару годин розробники кинулись створювати нові сервери, щоб хоч якось вгамувати ажіотаж. Вони реально не очікували такого божевілля. І це ще тільки ранній доступ, де не кожен може пограти. А головне завдання — заманити людей, і з цим вони справились на ура. Але змусити цих людей реально грати і затриматись надовго — це вже питання часу. І розробники реально молодці, вони не вимагають предзаказ для того, щоб пограти в бету, як це роблять інші. Просто зайшов, пограв і все. Між тим з'явились нові фішки. Тепер ви можете тягнути пораненого товариша назад і лікувати його, а за ним лишається кривавий слід. Це виглядає максимально драматично, кулі свистять, вибухи навколо, а ти тягнеш бійця до безпечного місця, щоб врятувати його, але через секунду вас обох накриває міномет. Як же це красиво виглядає. І ти справді нею користуєшся дуже часто, а значить, механіка топ. Також тепер можна зачепитись за танк. Так, тепер ви буквально можете стати мобільним декором бронетехніки. Якщо не вистачає місця для вашого товариша, він завжди може зачепитись позаду танку і приїде на точку на два бійця більше. А це і є тактична перевага. А ще розробники нарешті повернули класи, але з нюансом. Можна брати будь-яку зброю. Тобто твій медик спокійно бігає зі снайперкою, а інженер з дробовиком. Але для фанатів олдскульного Battlefield є режим по-старому, як у Battlefield 4, де озброєння жорстоко прив'язане до класу. Це такий собі музейний експонат для тих, хто сумує за часами, коли Кожен на полі бою мав свою роль, а не був універсальним Рембо. Хоча, можливо, це тест, у що більше гратимуть, та й залишать на релізі. Ще один сюрприз: з'явилися нові режими для піхоти, прямо як у Call of Duty. Маленькі карти, одна точка, і ви всі б'єтесь за неї, як за останнє місце в автобусі. Все швидко, динамічно, ідеально для тих, хто любить, коли бій триває 2 хвилини, а адреналіну вистачає на тиждень. А ящик із патроном тепер і лікує. Ну логічно ж, якщо ти вже присів поповнити боєприпаси, то чому б тобі заодно не підлікувати свою дупу? І як наслідок геймплей став простішим і швидшим. Кожен клас отримав власні унікальні перки, але найголовніше, нарешті прибрали тих бездушних операторів з 2042, яких тупо скопіювали з Call of Duty. Тепер персонажі знову виглядають як солдати, а не як учасники косплей фестивалю. Щодо руху, тепер можна бігати сидячи, а подвійного бігу, який був у 2042, тепер немає, який теж тупо здерли з Call of Duty. І взагалі відчувається, що розробники повернули батлу її ідентичність. Це знову той самий Battlefield, але в сучасному вигляді. А звук, <laughs> о, це окрема насолода. Кожен постріл звучить так, ніби в реальному житті. Зброя відчувається потужно, стріляти одне задоволення. А віддача збалансована так, що навіть новачки не відчують себе криворукими, але все одно будуть. Але руйнування тут просто на рівні тотального будівельного кінця світу. Хочеш, щоб у місті замість вулиць був суцільний кратер? Та легко, в цьому Battlefield можна зрівняти з землею половину карти. А якщо ти не любиш снайперів, які засіли в домі, та будь ласка, береш фугасний снаряд, стріляєш в їхній будиночок, і він розсипається, як шафа з AliExpress після твоєї першої спроби її зібрати. Тут реально можна зробити дірку в стіні розміром з твоїх нервів після пари матчів в доту і спокійно пройти через неї. Все вибухає, розлітається, і ти ловиш себе на думці, що ця гра найкращий симулятор ремонту за методичкою трансформерів Майкла Бея. Але, звісно, без багів нікуди. Один з моїх улюблених, коли вбиваєш ворога, і він з криком летить прямо в небо, ніби щойно виграв квиток на SpaceX. Є ще баг зі снайперським прицілом, який показує якусь галюциногенну фігню, але, чесно кажучи, це дрібниці, які, скоріш за все, підлатають після бети, якщо, звісно, розробники не вирішать залишити літаючих солдатів як платне доповнення. Техніки вистачає: танки, вертольоти, літаки, класичний набір, без якого Battlefield не був би Battlefield. І головне, розруха реально впливає на геймплей. Зніс ти будівлю і тепер пробігаєш через неї і знищуєш ворогів, які ховались на сусідній вулиці. Пробігаєш далі по вулиці і знаходиш мій телеграм-канал, на який можна підписатись, ну і на YouTube теж, звісно. В новій батлі навіть підлога під тобою може змінитися, і далеко не факт, що в кращу сторону. Ух, блядь, йоб, блядь, йоб.
Що за хуй? Ця гра виглядає просто шикарно навіть на низьких налаштуваннях графіки. Цей дим, що тягнеться за вибухами, пил, який повільно осідає після обвалу стін, і іскри від гранат, що розлітаються в різні боки. Все це створює таку картинку, що іноді просто хочеться зупинитись і подивитись, замість того, щоб стріляти. І скажу чесно, я намагався знайти, до чого тут можна докопатись, бо всі знають, відео з хейтом збирає більше переглядів. Але тут навіть немає за що зацепитись. Це той самий Battlefield, якого ми чекали. Якщо розробники підлатають кілька багів до жовтневого релізу, ми отримаємо не просто гру, а цілу історію, в яку захочеться повертатись. І, можливо, через роки ми будемо згадувати не тільки вибухи та епічні битви, а той теплий момент, коли вперше запустили Battlefield 6 і зрозуміли, ось воно, те саме відчуття, за яким ми скучили.